Ну, дивовижна новина. Поляки зараз укріплюють кордони з Калінінградом, риють окопи і встановлюють протитанкові їжі. Ну, насамперед, це волнорізи, але ну, чим вони гірше від тих самих е, трикутників е, чи зубів дракона, котрі встановлюються на Запорізькому чи на інших кордонах е, між Україною та Росією. Мене більш бентежить те, що поляки насамперед зразу встановили сітку, е, бетонні укріплення, спеціальні відсіки для води. Бо коли у нас наступає сезон дощів, у нас відбувається те, що ви бачите на екранах. І так насамперед робляться у нас. У нас укріплення. Як ви бачите, не, ні, нічого гарного не відбувається. І так е, на деяких ділянках фронту, де постійно кажуть, що є укріплення, що вже все встановлено. Особливо мені подобається, як на Сумщині було встановлено, що коли ти приїжджаєш, а там, наприклад, дот стоїть, і він стоїть посеред поля, а до нього не підібратися, не вийти звідтіля. Тобто, якщо ти навіть туди прийшов, то навряд чи тобі вийде туди відтіля вийти живим. Тому нам треба переймати саме такий досвід. Слава Україні!